Шановні сусіди, маючи 25 років медичного стажу, я не боюся висловити свою думку. Володимира Красулю я знаю давно. Його хвилює доля України, доля окремої кожної людини. Він не залишився посторонь подій Майдану, був активним його учасником і також був активним учасником подій на Сході. Саме його робота була в тому, що він зайнявся волонтерською діяльністю. І коли наших хлопців забрали захищати нашу рідну землю, боронити від ворожих посягань, саме Володимир разом з нашим соловичівським сільським головою Ярославом Івановичем Кашубою активно взявся вирішувати питання елементарних засобів захисту наших воїнів. Вони шукали, купували і доставляли на передову до хлопців на блокпости. Саме вони доставляли бронежилети, шоломи, продуктові передачі, які люди як могли, так згуртовано організовували, збирали всім селом, всією громадою. Саме тоді я побачила його ділові якості як лідера, як людини, яка є справжнім патріотом, яка дуже хоче, щоб наша Україна була вільною, незалежною європейською державою. Наш сільський голова є довіреною особою Володимира Красулі. Його життєва активна позиція не дозволила залишитися в кріслі сільського голови, і він сказав: я мушу бути там на передовій. На сьогоднішній день він є командиром взводу батальйону «Світязь», і активно тренуються і збираються в дорогу на передову, щоб також захищати нашу Україну і нашу рідну Волинь також. І він дозволив мені сказати кілька слів за підтримку Володимира Красулі. Бо він вірить в його перемогу, в його правдивість, в його чесність, в його порядність і також вірить у його перемогу. Коли повернулися зі сходу з передової Володимир з Ярославом Івановичем, то на моє запитання, як там, відповідь була дуже простою. Аби ти знала, як там хлопці мучаться на передовій. І ви знаєте, я думаю, що сьогодні нема людини, яка би була осторонь тих подій, які відбуваються в нашій державі, які відбуваються на Сході. І ми повинні бути найактивнішими сьогодні, прийняти активну участь у виборах. Хоч сьогодні вони, можливо, і не впору, але ми не можемо терпіти більше у тих знущань. Що ми сьогодні маємо в нашій державі? Порожню казну. Порожню казну і маємо щедрі подачки деяких кандидатів. Влада вміло веде своїх депутатів, які нас навчили до подачок, які навчили нас до підкупу. Але годі, годі вже пора, як кажуть, перестати піддаватися на такий підкуп, тому що я наведу такий приклад. По нашій Соловичівській сільській раді ми станом ще на весну мали у бюджеті розвитку сільської ради понад 300 тисяч гривень, але ці гроші є віртуальні. Тому що ми їх не можемо використати на ті ремонти, які нам потрібно зробити. Нам на місцях видніше, куди подіти гроші. Нам не потрібна подачка. В те село 5 гривень, те село там 5 тисяч, одним де менше село. Дають наші щедрі опоненти, дають фарбу на покраску церкви, дають якогось комп'ютера, комусь вікно вставлять, як ми вже сьогодні чули. Але нам не потрібні такі подачки. У нас є ціла структура, яка працює, люди не дурні, не один депутат найрозумніший, працює ціла команда в державі, які знають, куди потрібно гроші, навіщо. От ми маємо такі гроші, вони є віртуальні, ми їх не можемо взяти, тому що їх нема. Вони є, але їх нема. Ви розумієте, як прикро. Нам потрібно сьогоднішній день медпункт робити, нам потрібно в школу перекрити, а нам нема грошей. Вони є, їх немає. Чому? Чому? А тому, що влада їх забрала. Влада забрала від всіх гроші, дала одному кандидату, він є благодійником, він роздає тому, кому треба, хто ближчий. Розумієте, я неодноразово зверталася до того самого нашого опонента Сергія Мартиняка. От він, добре, пишіть, на скільки тисяч, на 5 тисяч писати? Ні, я не буду. А може мені треба 150, щоб відремонтувати, щоб люди мали куди звернутися за допомогою, за всім. Розумієте, ми не можемо жити від подачок. Потрібно якийсь порядок, потрібен якийсь толк в нашій державі, щоб він був. От, і як наша громада не підтримала на минулих виборах даного опонента, то на другий день оті смітники, на якому сьогодні ми бачили <laughs> такий негарний напис, от, що Мартиняк люстратор головний, значить, були вивезені і натомість була зразу запропонована оплата за користування ними. Розумієте? От, то що, той реанімобіль, який даний в Турійську ЦРЛ, то він, якщо ми не підтримаємо його, завтра заберуть? Чи як виходить? Навіщо нам такі подачки? Нам потрібно, щоб ми мали сьогоднішній день якусь впевненість в завтрашньому дні, якусь стабільність. От, і ми того достойні. Я вірю, що коли Володимир Красуля прийде в депутати, я думаю, що ми його і вірю в те, що ми його підтримаємо, от, і він переможе, то я вірю, що він ревно буде підтримувати наш Волинський край і нашу рідну Україну і буде відстоювати такі закони, які би наповнювали нашу казну, а не спустошували її. Дякую.